Ви знаєте, як ставляться українці до поляків? З великою симпатією і любов'ю. Навіть я коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене, хоча я захищав їх інтереси. І це життя, послухайте, це, це життя сусідів, близьких людей. Але з квітня по вересень, ну це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми все втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так а як, а як? У нас заміновані поля, а як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячний вашому народові. Але ви зрозумійте мене, ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни.